Початок цієї драми, звісно, не віщував нічого екстраординарного. Просто ще одна ніч на кордоні, 21 січня 2026-го, напружена до межі, коли тиша стає гучнішою за будь-який вибух. Але саме в таких оманливих паузах народжуються події, що ламають логіку війни. А потім, в одну мить, небо розкололося. Не десяток, а кілька десятків українських літаків, що діяли як єдиний, бездоганно налагоджений механізм, увірвалися в російський повітряний простір на високій швидкості. Їхня мета – ключові військові аеродроми. Хвалені російські системи ППО, ті самі непереможні комплекси, виявилися зайнятими. Вони просто не встигли перейти в бойовий режим. Ідеальна раптовість, повна, принизлива сліпота оборони. Перший акт був зіграний бездоганно ще до того, як противник узагалі зрозумів, що вистава почалася. Перші влучання прийшлися не по злітних смугах, а прямо по металевих тушах літаків, вишикуваних у рівні беззахисні ряди. Тир. У кабінах та казармах десятки досвідчених пілотів, гордість ВКС, роки підготовки загинули внаслідок удару. Трагічна, але вкрай ефективна кадрова ротація. Та справжнє шоу почалося за мить, коли після ударів спрацювали заздалегідь підготовлені сюрпризи на складах пального та боєприпасів. Один вибух провокував інший, створюючи прекрасну каскадну симфонію вторинних детонацій. Вогняні гриби, що перетворювали ніч на день, пожирали не просто техніку, вони пожирали саму можливість її використання. Це був не просто напад, це був піротехнічний театр тотального знищення. Після того, як вщух піротехнічний карнавал, настала тиша. Неспокійна, а мертва тиша зламаного механізму, бо справжня перемога вимірюється не децибелами вибухів, а тим, що настає після них. Вся інфраструктура, що живила цю військову пухлину на кордоні, ремонтні майстерні, вузли зв'язку, логістичні центри, перетворилася на купу холодного, покрученого металу. Це як перерізати сухожилля атлету. М'язи ще є, а рухатись він уже не може. Машина війни просто зупинилася, захлинувшись власним безсиллям. І ось на цю сцену паралічу виїжджають свіжі сили, нові колони, які командування за своєю старою доброю звичкою кидає затикати дірки. Вони котяться до кордону, очікуючи отримати пальне, боєприпаси та чіткі накази, а знаходять лише згарища та радіомовчання. Танки та бронемашини, що мали стати грізним підкріпленням, перетворилися на нерухомі залізні коробки на замерзлій землі. Деякі колони, не доїжджаючи, просто розверталися, інші зупинялися, перетворюючись на ідеальні мішені в очікуванні неминучого.
Це була не просто атака, це була стратегічна ампутація. Українці не просто знищили техніку, вони хірургічно видалили всю систему її життєзабезпечення. Вони відрізали кінцівки, залишивши громіздке, безпорадне тіло нерухомим та безсилим на морозі. Без зв'язку, без ремонту, без пального будь-яка армія перетворюється на озброєний натовп, а російська друга армія світу вкотре довела, що її головний ворог – це її власна логістика. Військова машина почала пожирати саму себе. Звісно, наївний глядач чекає на історію про героїчний порив та блискучу імпровізацію. Вибачте, що руйную ваші ілюзії, але в реальному світі успіх – це дитя нудьги й бюрократії. Цей удар не був народжений у спалаху геніальності. Його місяцями, клітинка за клітинкою, вирощували в тиші кабінетів аналітики, яких ніхто ніколи не назве героями. Вони не штурмували позиції. Вони переглядали тисячі годин супутникових знімків, слухали нескінченні радіоперехоплення і складали таблиці. Брутальна, виснажлива, невидима робота. Вони вивчали не просто маршрути постачання, а звички водіїв. Знали, в який час прапорщик Іванов зупиняє свою колону на несанкціонований перекур, створюючи ідеальний затор. Вони відстежували не просто графіки техобслуговування літаків, а й коли у механіків закінчується спирт і якість роботи падає до критичної позначки. Це була мікроскопічна дисекція російської системи, її лінії корупції та передбачуваної халатності. Українці шукали не просто цілі, а тріщини в самій душі системи. Весь цей масив даних, від розкладу руху поїздів до пліток у гарнізонних їдальнях, зливався в єдину модель. І в якийсь момент серед усього цього хаосу проступила логіка. Не просто окремі слабкі місця, а ахіллесова п'ята всієї системи. Єдиний вузол, удар по якому не просто пошкодить, а викличе каскадний збій. Це мистецтво війни у 2026 році. Не розтрощити ворога кувалдою, а знайти його головний запобіжник і вимкнути світло. Тихо, хірургічно і без зайвого пафосу. І ось світло вимкнули. Не поступово, не блимаючи, а одним клацанням. У перші хвилини в бункерах під Уралом панувала тиша, яку народжує не спокій, а тотальне нерозуміння. На екранах, де ще мить тому красувалися самовпевнені стрілки планованих наступів, тепер була лише мертва статика. Інформаційний вакуум, страшніший за будь-який вибух. Генерали, чиї обличчя звикли випромінювати велич імперії, дивилися один на одного з дитячою розгубленістю. Їхня всемогутня система, їхня вертикаль влади розсипалася не від потужного удару, а від того, що хтось просто висмикнув штекер із розетки.
Коли ж крізь тріск перешкод почали пробиватися перші уривчасті доповіді, паніка набула форми. Вона матеріалізувалася в суперечливих наказах, що полетіли в нікуди. Директива 112. Негайно підняти в повітря резервну авіацію. Директива 112-Б, що вийшла через 3 хвилини. Категорично заборонити будь-які вильоти до з'ясування обстановки. Витоки, що з'явилися в мережі, були не просто документами. Це була стенограма агонії, записки, нашкрябані тремтячою рукою. Де зв'язок з Ростовом? Хто санкціонував передислокацію Енської бригади? Знайти винних – класика жанру. Коли корабель тоне, першими біжать не пацюки, а адмірали, шукати того, хто пробив дірку. Вони спробували запустити надзвичайні протоколи часів Холодної війни, розконсервувати старі лінії зв'язку. Яка іронія! Техніка, створена для управління військами після ядерного апокаліпсису, виявилася безсилою проти кількох точкових ударів. Вона просто не працювала. Десятиліттями її ніхто не обслуговував, бо гроші йшли на нові палаци, а не на старі кабелі. І ось результат. Розрив зв'язку не лише між штабами, а між поколіннями офіцерів. Старі полковники, які пам'ятали, як користуватися паперовими картами, були давно на пенсії, а молоді, виховані на цифрових планшетах, безсило дивилися на мертві екрани. Втрата кількох ключових вузлів зв'язку та досвідчених офіцерів середньої ланки паралізувала всю систему краще за будь-яку диверсію. Найстрашніше для них почалося, коли зачинилися двері бункера. Не фізично, а ментально. Відрізані від фронту, від реальності, вони залишилися сам на сам зі своєю параноєю. Кожна тінь у коридорі здавалася зрадником, кожен збій у генераторі – початком нового удару. Вони збудували найнадійніший у світі сховок, але він перетворився на пастку. Герметичний саркофаг, де єдиним звуком був стукіт їхніх власних сердець і примарний гул літаків, яких вони втратили. Система не просто дала збій, вона почала пожирати саму себе зсередини, і цей процес уже неможливо було зупинити. Але цей удар мав і другу, не менш важливу аудиторію. Це було послання, написане не чорнилом, а вогнем, адресоване партнерам у Вашингтоні, Брюсселі та інших затишних столицях. Вони так люблять говорити про стратегічну стабільність і керовану ескалацію. Що ж, Україна продемонструвала, що здатна керувати ескалацією самостійно. Це не було проханням про допомогу. Це була демонстрація сили. Сигнал про те, що українська армія еволюціонувала з об'єкта міжнародної підтримки на суб'єкт, здатний проводити глибокі високоточні наступальні операції. Найкращий спосіб змусити світ слухати – це зробити щось, що вони вважали неможливим.
Наслідки цього вимірюються не лише в тоннах знищеного металу. Для українського суспільства це ін'єкція адреналіну. Роками світ бачив їх жертвами. Тепер він побачив месників. Це доказ того, що стійкість перетворилася на гостру, як скальпель, силу. Для росіян же ефект був дзеркально протилежним. Міф про безпечний глибокий тил, священна корова їхньої воєнної доктрини, був зарізаний і спалений. Параноя, що раніше гніздилася в бункерах командування, тепер розповзлася по аеродромах і складах. Кожен нічний звук, кожна тінь змушує їх здригатися, очікуючи удару. Моральний дух – це не цифра у звіті, це віра у власну невразливість, і цю віру було підірвано.
А ось і наші західні аналітики зі свіжими звітами зі своїх кондиціонованих кабінетів поспішають внести нотку тверезості. Вони, бачте, застерігають. Такі удари ефективні лише як частина ширшої, нудної, виснажливої стратегії. Окремий феєрверк, хоч і яскравий, не виграє війну. І хоча всім так подобається говорити про психологію війни, про страх в тилу ворога, психологія не зупиняє контрнаступ. Це жорстока реальність. Ключовий виклик, про який не пишуть у переможних реляціях, це баланс. Баланс між цими зухвалими кінематографічними вилазками та похмурою, кривавою необхідністю тримати стабільну оборону. Бо який сенс у вдалому ударі, якщо він залишає тебе відкритим для нокауту у відповідь? Стратегічні здобутки стають справжніми лише тоді, коли в тебе вистачає сил їх утримати. Тож, яка ваша ставка? Це реальний перелом чи просто дороге шоу перед поверненням до безжальної рутини? Секція коментарів відкрита для ваших геніальних стратегій. Спробуйте не розчарувати.